Мідгард – єдина заселена планета, відкрита землянами в ході космічної експансії. Тут, так само як і на Землі, живуть розумні істоти, дуже схожі на людей. З моменту відкриття цієї планети люди потайки вивчають місцеву цивілізацію, яка перебуває на рівні розвитку епохи вікінгів. Здавалося б, а чому потайки? До чого тут така таємничість? Можна було вийти на контакт, налагодити дипломатичні відносини. Офіційно земний уряд боїться своїм втручанням вплинути на розвиток суспільства цієї планети. А ось неофіційно дослідницькі групи вивчають дивні явища, що нагадують магію зі старих фентезі книг. З одного боку, магія ставить під удар усе, на чому тримається людська цивілізація, тобто науку, а з іншого боку, вона може стати чудовою зброєю в нескінченній боротьбі за владу на землі. І ось коли одна така таємна дослідницька станція перестає надсилати звіти і не виходить на зв'язок, на Мідгард надсилають фахівця з евакуації Вуко Дракайнена. Він має розібратися в тому, що сталося, прибрати всі сліди перебування землян на планеті та евакуювати вчених. І все це тому, що більше місій на цю планету не буде ні офіційних, ні таємних. На годиннику три кванти опівночі. Саме час поговорити про неймовірну книжну серію Ярослава Гжендовича «Господар крижаного саду». Багато відомих критиків ставлять цього автора на одну полицю з Анджеєм Сапковським, говорячи про те, що це один з найкращих авторів Польщі. «Нічний подорожній», перша книга циклу, починається як така типова наукова фантастика. Величезний космічний корабель на орбіті планети, зонди та супутники для спостереження, невеликий космічний човник для подорожі на планету, де знаходиться сучасна дослідницька станція. І на прикладі підготовленого фахівця Вука Дракайнена автор розповідає про сучасні технології Землі. Зокрема, він згадує досягнення біології та генетики, що дозволяють змінювати людину, роблячи її швидшою, сильнішою та витривалішою. Нанотехнології дозволяють Вуко підкорити місцевих тварин, а меч зроблено з ультрасучасних сплавів, невідомих для жителів планети. На мій погляд, дуже важливо те, що на Мідгард послали не вченого чи фахівця з контактів із позаземними формами життя, а підготовленого професіонала, який вміє добре адаптуватися та пристосовуватись до будь-якого середовища. Він сильний, може постояти за себе і, що найголовніше, розуміє, куди його відправляють у небезпечний та вкрай відсталий світ, що застиг у ранньому середньовіччі. Дослідницька станція на місці. Вуко проводить стандартний огляд, використовуючи сучасні та прогресивні методи збору інформації.
А потім він натикається на людину, праву сторону тіла якої перетворена на камінь, а ліва залишається людською. Можна навіть побачити, як кістки та внутрішні органи переходять у камінь. Один із, це один із співробітників станції. Другий же перетворився на статую з каменю. Але це все дрібниці порівняно з ледь живим чоловіком, якого перетворили на дерево. Його тіло та внутрішні органи злилися з деревом в одно ціле, і єдине, про що він просить – убий мене. Це початок книги, який частково міститься і в анотації, але саме після прочитання цього моменту я зрозумів, що не буде мені спокою, поки я не отримаю відповідь на питання, з чим зіткнувся Вуко. Тому що найбільше це нагадує справжнісіньку магію. Через всю книгу такою червоною лінією проходять дві теми або два питання, які мені дуже близькі. Перша тема – це постулат Артура Кларка, який говорить, що будь-яка досить розвинена технологія не відрізняється від магії для недосвідченого спостерігача. Протягом усіх чотирьох книг я постійно ставив собі одне й те саме питання, з чим має справу Вуко, з магією чи з технологією, тим більше, що автор не так вже й щедро розкидав підказки та натяки по тексту. Часом я був впевнений, що це от точно магія, а потім через п'ятдесят сторінок я вже не сумнівався, що це якась просунута технологія. Дракони, левітація, фаєрболи, перетворення живої матерії на неживу і навпаки, хіба технологія на таке здатна, а магія? Друга тема – це реакція Вука на те, що відбувається. Він дитя сучасного світу, заснована на законах фізики, хімії, математики та ще сотні різних наук. Він озброєний сучасними технологіями, які допомагають йому вижити на чужій планеті. Він має міцну середню освіту з усіх предметів, а десь навіть набагато вище середньої. І він не вірить у магію, навіть коли сам бачить її використання, коли на собі відчує, на що вона здатна, та навіть коли сам, ну, частково опанує це мистецтво, от він не повірить у магію. І в цей момент він дуже схожий на мене, чи я схожий на нього. Я б до останнього, можливо, навіть до самої смерті, шукав би раціональне пояснення. Мене як фізика не влаштовують чудеса за фактом свого існування. А ось дива науки, так, я навіть вірю в інопланетян, Бога, пекла, рай та магію, але я впевнений, що все це має раціональні пояснення без містичної та магічної мішури. І ось поки я вірю у щось, то це для мене казка, дуже красива та приваблива, що впливає на моє життя, але все ж таки це казка. А ось коли я отримаю раціональне пояснення існування інопланетян, Бога чи магії, це стане для мене фактом. Мідгард – це типове раннє середньовіччя з ухилом в життя та побут вікінгів, і взагалі в таку скандинавську міфологію та культуру.
Автор постійно протиставляє Мідгард та Землю. Головний герой порівнює, аналізує, щось його смішить, щось жахає, а щось захоплює у цьому простому та жорстокому житті раннього середньовіччя. Якби Господар крижаного саду був простим фентезі, я б відніс би його до жанру темного фентезі. Особисто мені книги, і особливо перша книга, чимось ну, трохи нагадували «Важко бути богом» братів Стругацьких. Автор не прагне романтизувати цю епоху. Швидше навпаки, в деяких місцях згущує фарби, а в інших жорстко іронізує, проводячи паралелі із земною історією. Головний герой оцінює все з позиції землянина, який звик жити у світі сучасних технологій. Пиво, вино та міцні напої в кращому випадку він визнає терпимими, але в цілому рідкісна гидота, що віддає сивухою та травою. Їжа груба та несмачна, архітектура будівель проста й убога. Міста є скупченням брудних будівель, що притиснуті один до одного. А на торгових площах та в тавернах збираються дикі та досить агресивні люди, яким практично не, невідомі поняття цивілізації та порядку. Примітивні технології, бруд, відстала цивілізація – ось що бачить землянин, що прибув на Мідгард. Крім того, місцеві жителі дуже схожі на людей, але відмінності є, і це теж викликає певне відторгнення. З іншого боку, головний герой захоплюється і навіть трохи заздрить свободі жителів Мідгарда. Його приваблюють тисячі незвіданих стежок і можливість бути самим собою. Навколишній світ виписаний дуже добре та детально. І тут теж криється загадка, чому раннє середньовіччя на Мідгарді таке схоже на земне, аж до архітектури, звичаїв та міфів. Так, розбіжності є, але місцями складається враження, що збіги буквально один до одного. Чи це випадковість, чи може еволюційний процес, через який проходить кожне суспільство, чи можливо це щось таке штучне, щось типу матриці, що проєктує на реальний світ образи з підсвідомості. Сам устрій суспільства Мідгарда, такий зрозумілий, простий і логічний, є викликом логіці й навіть здоровому глузду. Персонажі у книгах прописані досить добре. Звичайно ж, на першому місці знаходиться Вуко Дракайнен. Він розумний, іроничний, освічений, добре володіє будь-якими видами зброї та єдиноборствами. У нього є своя історія як на землі, так і у Мідгарді. Але найголовніше, він сам був не проти вирватися з кайданів земного світу, де балом давно править бюрократія та мільйони писаних і неписаних законів, де кожен чимось ображений чи скривджений, маючи при цьому абсолютно все.
Мідгард для Вука – можливість бути самим собою всупереч контролю з боку землі. Це якийсь такий острівець, верніше планета свободи, до якої він поступово звикає, навіть до місцевих дівчат і то звик. Що ж говорити про їжу та випивку? Так, деякою мірою Вуко один з останніх авантюристів на, та романтиків землі, але при цьому він ще й суперпрофесіонал, готовий будь-що завершити місію і розібратися в тому, що відбувається. Головний герой тут не один. Періодично розповідь перемикається на юнака, якого навчають і тренують, готуючи до величезної відповідальності. Тому що він один із спадкоємців місцевого правителя і повинен зайняти трон. Розповідь починається з його дитинства, що плавно переходить у юність. Юний спадкоємець довгий час був ізольований від навколишнього світу, а землянин народився і виріс взагалі в іншому світі, що за тисячі світлових років від Мідгарда. Але те, що відбувається на півночі, ніяк не може не вплинути на південь, тому зустріч молодого правителя і Вуко – це тільки питання часу. А от що з неї вийде, невідомо навіть богам, які пильно стежать за ними обома. На початку огляду я казав, що те, що Вуко виявився добре підготовленим для виживання в будь-яких умовах суперпрофесіоналом, це дуже добре, бо саме на його прикладі автор демонструє дуже жахливі умови, в яких тільки диво може допомогти вижити навіть такій людині, як Вуко. Бо стикається він із настільки жахливими та незрозумілими речами, що жодна школа супергероїв у всесвіті до такого підготувати не зможе. Інший би зламався одразу, а Вуко прочитаєте самі. Холодний білий туман, з якого приходять чудовиська, дивні незнайомці, які одним помахом руки можуть змусити людину миттєво постаріти і померти. Практично всі прояви магії, з якими стикається нічний подорожній, вкрай жорстокі. І він відчуває, що за цим криється щось куди серйозніше, і це його дуже-дуже лякає. А ще його уявлення про те, як повинен бути влаштований світ, постійно піддаються випробуванням. А на його очах все те стабільне і непорушне, доведене тисячами вчених, почало валитися і перетворюватись на щось, ну, абсолютно неможливе. Манера оповідання мені здалася дуже дивною. Оповідання ведеться то від першої особи героя, то від третьої. Тобто Я помітив, як блиснуло лезо кинджала, крутнувся, пропускаючи його повз себе. Та Дракайнен обережно пригнувся і стрибнув на найближчий дах, на смерть перелякавши якогось дрібного птаха, зліва його атакував убивця, що ховався в тіні. Спочатку читати було дуже незвично, але потім я почав уловлювати логіку таких переходів від першої до третьої особи й назад. Якщо ви хочете швидко отримати відповідь на всі питання, що виникають при читанні книги, нічого у вас не вийде. Автор дуже розумний, талановитий та хитрий. Повну остаточну відповідь читач отримає на останніх двадцяти сторінках четвертої книги циклу. Причому це справді буде абсолютно повна відповідь на всі без винятку питання, які могли виникнути. Автор хоче, щоб читачі стали Вуко Дракайненом і самі відповіли на запитання, досліджуючи цей незвичайний світ. Саме так я і вчинив. І хоч частину відповіді я знайшов самостійно, здогадався чи запідозрив, фінал книги справив на мене ефект бомби, що розірвалася. Господар крижаного саду – це чудова наукова фантастика, в якій людство вже розпочало свою космічну експансію, використовуючи технології, які іншим здаються чистою магією. Господар крижаного саду – це відмінне фентезі, що захоплює з перших сторінок, в якому знайдеться місце для подвигів, драконів та великих магів, які використовують свою силу на благо або на шкоду. У цьому циклі знайшлося місце для богині науки, яка править всесвітом та є його архітектором. І для її сестри магії, що так розбурхує наші серця, обіцяючи диво всім і кожному, варто лише простягнути руку. І от ви, дивлячись зараз цей ролик, простягніть руку, закрийте очі, а тепер подивіться, що в ній. Чотири томи Владики Крижаного саду. Ну хіба це не магія? Чи може це технологія? На цей час в українському перекладі є перші дві книги цієї серії, які видані видавництвом «Рідна мова». Я подивився на офіційному сайті, у планах є видання третьої книги, але ніяких конкретних строків не вказано. На мій погляд, книги варті того, щоб їх прочитати. Особисто мені вони надали можливість побути космічним розвідником і фахівцем з порятунку та дослідити неймовірну планету Загадку. Тим часом на годиннику все ще три кванти опівночі, але рух часу неможливо зупинити назавжди. З вами був Дмитро Каджицький, і ми ще обов'язково зустрінемося в цьому всесвіті чи в іншому, бо у квантовому мультивсесвіті можливо все скрізь і одразу.